Шановні друзі, ви слухаєте аудіозапис трилогії про українсько-російську війну першої книги «Межа» Віталія Тарасенка. Розділи три, чотири, п'ять книги «Межа» – це авторське інтерв'ю з відомими людьми, які записувалися в різний період української незалежності. Начитка запитань та відповідей для зручності буде відбуватися так. Спочатку автор вимовляє слово «кореспондент», потім на відповіді називає ім'я інтерв'юера. Фотографія в книзі. Автор скаже слово «фото» і прочитає підпис під фото. Запис відбувається без купюр, склеєк та чисток. Тому в разі текстової помилки автор перепрошує і рухається далі по тексту. Частина три. Я і мої інтерв'ю. Позиція. Цикли історії відбуваються так само, як і цикли природи. Матеріал підготовлений для журналу «Східний кур'єр», Німеччина, дві тисячі чотирнадцятий рік. Цугцванг. Вище даху. Україна у вогні. Чи є світло наприкінці тунелю? Левко Лук'яненко. Інтерв'ю з легендарним дисидентом, борцем за незалежність України, героєм України, першим головою Української республіканської партії. Цугцванг. Примус до ходу. Становище у шахах, у якому будь-який хід гравця веде до погіршення його позиції. В українському варіанті будь-яка дія чи бездіяльність веде до погіршення ситуації, тобто робити не можна і не робити не можна. двадцять три роки українська політична система руйнувала економіку. Крадіжка та кумовство було зведено в ранг державного управління. В результаті прогнозований розрив між верхами та низами. Низи не могли, верхи не хотіли. Зламати її можна було одним способом – це бунтом непокірних, що й сталося на Майдані у Києві у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Цугцванг для української політики більш ніж очевидний. Якщо на початку дві тисячі чотирнадцятого року державні позики внутрішні та західні становили сорок два відсотки В В П, що терпимо, у липні вже шістдесят відсотків В В П, Україна перетворилася на бідну країну, що наприкінці року, за прогнозами незалежних економістів, Україна може перейти межу у сто п'ять відсотків, що на п'ять відсотків вище навіть за В В П. Таку розкіш можуть собі дозволити дуже багаті країни США чи Японія.
Наприкінці року економіка України повністю підкориться зовнішнім позикам. Уряд Яценюка з незрозумілих причин не перетворив західні пільгові під один-три відсотки кредити на товари, а їх проділо. Гасло Порошенка є українським економічним дивом до дві тисячі двадцятого року, чистої води популізм. Людям потрібні реформи сьогодні на сьогодні. Якщо, кажуть експерти, не будуть в Україні проведені реформи у першій половині дві тисячі п'ятнадцятого року, країну чекає жорсткий дефолт, а це може призвести до чергового бунту. А поки економіка докладно падає вниз, українське суспільство провело вибори до парламенту. Українці нічого нового не побачили, ті, хто проходить до Верховної Ради, кожен по-своєму довели країну до ручки. Яценюк, Турчинов, Блок Порошенка, Тимошенко, Ляшко. Слід зазначити дуже низьку явку виборців, лише п'ятдесят два відсотки. Це, кажучи спортивною термінологією, жовта картка чинній владі. Решта сорок вісім відсотків – протестний електорат, який не погоджується ні з курсом президента, ні з політикою уряду. Поговорити на тему того, що розуміє кожен з нас, але не завжди може висловити через своє надмірне розуміння, я вирішив із легендарним борцем за незалежність України, який просидів у хрущовсько-брежнівських таборах для політв'язнів двадцять п'ять років, який провів два місяці в камері смертників, автором акту про незалежність України, колишнім кандидатом у президенти України, колишнім послом України в Канаді, нинішнім почесним головою Української республіканської партії, народним депутатом України чотирьох скликань, героєм України Левком Лук'яненком. Прийняв мене Левко Григорович у себе вдома, у селищі Хотів під Києвом. Для сух... Для слухачів зазначу, що події відбуваються дві тисячі чотирнадцятого року. Інтерв'ю в книзі «Межа». Кореспондент. Левко Григоровичу, почнемо з головного. Вибори України. Ті ж партії та ті ж особи. Левко Лук'яненко. Я ставлюся до цього по-іншому. По-перше, за двадцять три роки Україна отримала проукраїнський патріотичний парламент. Не має значення прізвища, посади та назви партій. Важливо, що ці люди будуть захищати українські цінності. Це великий крок уперед. Ми вперше маємо надію, що ця Верховна Рада служитиме Україні, а не Москві.
Кореспондент. Як ви оцінюєте те, що трапилося в Україні за останній рік? Левко Лук'яненко. Якщо ви маєте на увазі Революцію Гідності у Києві, то задовго до цього я знав, що вона має статися. Свого часу я вивчав соціологію та розумів деякі закономірності розвитку подібних процесів. В чому сенс? Беремо сім відсотків людей суспільства, найбагатших, і сім відсотків людей найбідніших. Проводимо розрахунки. Якщо багаті в одній державі живуть у п'ять разів краще за бідних, це суспільство справедливе. Якщо ця цифра зростає до десяти і вище, суспільство розвивається неправильно. І коли я почув, що в Україні багаті живуть краще за бідних у сорок разів, я зрозумів, що Україна неминуче йде до повстання, причому ця цифра була до Януковича. Партія регіонів збільшила її. Кореспондент. До вісімдесяти разів. Левко Лук'яненко. Можливо. У дві тисячі дев'ятому році двічі, виступаючи на різних українських телеканалах, я попередив олігархів, що на Заході теж є багаті люди, але вони самі живуть і дають жити іншим. Ви тільки самі живете, але не даєте жити іншим. Хоч з голоду подихай. Запам'ятайте, казав я їм, що революція може наблизитись і до вас, і вас на вилах винесуть із ваших особняків. Не дивно, що цих попереджень ніхто не почув. Кореспондент. І все-таки ваша характеристика Майдану дві тисячі чотирнадцять. Як ви його бачили, сприймали? Левко Лук'яненко. Сприймав, як усі. Було три оратори – Яценюк, Кличко та Тягнибок. Кожен говорив із трибуни якісь слова, які закінчувалися гаслом «Банду геть». Це тривало місяць-два, потім почало набридати. Я запропонував їм створити Народну раду та уряд. Вони вдали, що не почули. Добре, що знайшовся правий сектор, який почав діяти на межі. Рішучі дії цих хлопців вплинули на зміни у Верховній Раді. Розвалилася коаліція партії регіонів та проукраїнських депутатів стала більшість. Кореспондент. Нинішня ситуація вас не турбує? Президент багато обіцяв, але до Ради прийшов опозиційний блок та сама партія регіонів, обрано тих же депутатів, проти яких виступав і боровся Майдан.
Левко Лук'яненко. Те, що Народний фронт посів перше місце на виборах серед партій, це добре. Порошенко має запропонувати Верховній Раді на прем'єра Яценюка як переможців серед партій. Якщо ця сила підтвердить свою перемогу серйозними економічними покращеннями у житті людей, то жодній опозиції не вдасться знову повести Україну у бік північного сусіду, тобто Російської Федерації. Боротьба за Україну лише розпочинається. Думаю, доведеться пройти ще не через одну революцію, а можливо і війну. Зараз головне завдання – перемогти Московію та дати можливість новій Верховній Раді закріпити у законах те, що намічено. Кореспондент. Чи буде опозиційний блок впливати на спільну політику України? Левко Лук'яненко. Ні. Ні в якому разі. Їх буде двадцять-двадцять два депутати. Що вони зможуть зробити? Навпаки, це добре. У Раді буде проукраїнська більшість двісті сорок штиків. Ця більшість може домовитися між собою, зняти депутатську недоторканність та судити колишніх депутатів партії регіонів за новими законами. Половина тих опозиціонерів, які знову потрапили до Ради, мають сидіти у в'язниці за зраду батьківщині. Звичайно, це можна здійснити за умови обрання незалежного прокурора від президентського впливу. Кореспондент. Минуло півроку, чому не притягнути до кримінальної відповідальності злочинці, які розправилися з Майданом дві тисячі чотирнадцятого року? Левко Лук'яненко. Турчинов та його оточення не займалися упійманням злочинців, а займалися власним піаром та можливістю впливу на політичні процеси. Вони призначили на посаду у силових структурах людей, які не виконували вказані ними службові обов'язки, а виконували вказівки партійних лідерів, звідси і проблема. Фотографія. Підпис під фотографією. Суб'єктивна думка автора. Олександр Мороз, небезуспішний голова Верховної Ради. Юрій Луценко знав, на якого коня поставити в політичних перегонах на початку своєї кар'єри. Поставив на Мороза і не прогадав. Він став міністром ем ве ес, генеральним прокурором, був народним депутатом, посади, які дали можливість, ну, добряче заробити. Серед них Левко Лук'яненко, чистий, прозорий, в компанії людей, яких не завадило потрясти, чи дійдуть руки у правоохоронних органів. Чуток про їхні походеньки багато, доказів поки що немає, але диму без вогню не буває.
Кореспондент звертається до Левка Лук'яненка. Схоже на комуністичні радянські часи. Левко Лук'яненко. Безумовно, партійна приналежність дає певні преференції в майбутньому. Тебе не викинуть зі списку у разі відставки, знайдуть тобі іншу роботу. Насправді, силові структури мають діяти відповідно до ситуації. На практиці цього поки що не відбувається. Гриценка вони не призначили на посаду міністра оборони, який знає, як треба діяти на цій посаді. Кореспондент. Дивно, адже всі були зацікавлені у захисті та безпеці України. Левко Лук'яненко. Це питання поставте Турчинову. Порошенко. Чому вони побоялися поставити міністром оборони Гриценка? Кореспондент. Чи може виникнути ситуація, що бійці антитерористичної операції через зраду вищих офіцерів, відсутність елементарних умов для ведення бойових дій згуртуються в один великий батальйон і підуть на Київ, брати адміністрацію президента або доводити свою правоту, а може зіграє елементарна помста? Левко Лук'яненко. Цього не повинно статися. Якщо так, це буде дуже погано. Мистецтво керівництва державою – це не дитяча гра, це багатовекторний процес. Для цього потрібні великі знання, досвід та підтримка в суспільстві. Це не з карабіна стріляти. Ті хлопці, щирі хлопці, які воюють на фронті та захищають свою країну від агресора, не знають усі тонкощі державної машини. Ми маємо звикати до того, що ієрархія забезпечує раціональність сукупності. Кореспондент. Чи можливі в Україні гучні процеси над корупціонерами? Левко Лук'яненко. Для цього треба, щоб у суспільстві з'явилися моральні, здорові, сміливі люди, які не побояться ламати шию аморальним представникам суспільства. Попередня рада ухвалила три закони про корупцію, про люстрацію та деякі положення для президента. Кореспондент. Левко Григоровичу, ви людина, яка на своїх плечах принесла незалежність України. Чи могли б ви думати на початку дев'яностих, що саме так розвиватимуться процеси в українському суспільстві? Левко Лук'яненко. Ніколи, навіть у поганому сні, не могло таке наснитися, що Україна, здобувши незалежність, не прагнутиме покращити життя людей. Не міг уявити, що ми матимемо таке падіння у всіх сферах життя. Мені тоді не вистачило глибини розуміння процесів, що відбуваються. Ми проголосили незалежність, але окупаційну адміністрацію не прибрали, не прибрали комуністів. На багатьох посадах залишилися люди, які були проти незалежності. Це були саме комуністи.
Кореспондент. Деякі чиновники при владі вже тоді дозволили собі розграбування держави. Левко Лук'яненко. Ми багато не розуміли, думали, що більшовики тисяча дев'ятсот сімнадцятого року після революції якийсь час використовували фахівців царської Росії. Нам здалося, що так буде і у нас. Держава використає старих фахівців, потім підготує нових. Вийшло інакше. Після Кравчука приходили окупаційні адміністрації, які не розвивали державу, а залишали по собі руїни. Не прикро грабувати країну, присвоїли собі за безцінь прибуткові підприємства. Кореспондент. Закони економіки у всіх країнах однакові. Чому не вдається налагодити економічні зв'язки у нас, в Україні? Левко Лук'яненко. Економіка не однакова, а різна. Якщо ходити щодня на роботу та отримувати двічі на місяць зарплату, то для людини економіка однакова. Але в кожній державі економічні взаємозв'язки різні. Економіка може регулюватися адміністративним чи політичним способом. Кореспондент. В Україні тринадцять мільйонів пенсіонерів отримують щомісяця по тисячі гривень або шістдесят євро пенсії. І при цьому звідки взялися двісті мільйонерів та мільярдерів. Що це за економіка? Ця інформація на дві тисячі чотирнадцятий рік. Левко Лук'яненко. Хм, це більшовицькі матеріалістичні поняття. Спочатку економіка, над нею політична надбудова. Ось і вийшло, що економіка почала повністю залежати від політики. Кореспондент. Ці люди з політичної надбудови спеціально впровадили таку економіку. Одним все, іншим нічого. Президенти, які були в Україні, усвідомлені злочинці щодо розвалу країни. Чи в них це вийшло випадково, чи через незнання? Левко Лук'яненко. Вони злочинці. Кучма, Ющенко та Янукович – натуральні злочинці. Хто були радники у цих лідерів? Суркіс, Сівкович, Медведчук, Рабінович, Табачник, Фірташ. Чому Пінчук одружився з дочкою Кучми? Щоб бути ближчим до президента і отримати преференції. Кучма передав тринадцять обленерго Суркісу, металокомбінати Пінчуку. Ющенко вигадав Росукренерго для Фірташа. Вадим Рабінович подарував Ізраїлю семисвічник вагою сімдесят кілограмів чистого золота. Я був в Ізраїлі та особисто бачив семисвічник під броньованим ковпаком. Я запитав, де можна було заробити в Україні такі грошей, щоб купити семисвічник за сімдесят на сімдесят кілограмів з чистого золота. Медведчук скористався своєю посадою і став кумом Путіна. Все це не випадково, закономірно. Табачник гнобив українську культуру та науку, як тільки міг, поки був при владі, скупив нерухомості на багато мільйонів доларів. Ця інформація Левка Лук'яненка на дві тисячі чотирнадцятий рік. Кореспондент. Але де тут економіка? Левко Лук'яненко. Я хочу сказати, що Кучма, Ющенко та Янукович – злочинці, які стали на шлях розграбування України через своїх підручних. Подивіться, це ж не економічний фактор, а суто політичний. Кучма впровадив методи управління Україною кримінальним способом. Кореспондент. Впровадив спрут? Як це могло статися? Левко Лук'яненко. Сенс цього спрута у чому? Треба призначити людину на посаду, наприклад, міністра сільського господарства. Йому дають пропозиції щодо кандидатів. Він викликає прокурора і запитує, на кого із запропонованих кандидатів є компромат, щоб у разі чого посадити. Йому дають прізвище, і саме цю людину Кучма призначає міністром, якому кажуть, що їй робити, а куди лізти не треба. Попереджають, у разі чого справу заведено. Це кримінальний метод підбору кадрів. Це не економіка, це злочинне мислення найвищої посадової особи. Кореспондент. Ви кажете про те, що злочинці різних мастей увійшли в українську політику за Кучми? Чому суспільство не змогло протидіяти цьому свавіллю? Левко Лук'яненко. Відповім коротко. Ми, українське суспільство, вийшли з комуністичної імперії із двома хворобами чи недоліками. За період комуністичного тиску втратили національну самосвідомість та громадянську активність. Як без цих якостей може розвиватися суспільство? Комуністи привчили людей до слухняності. За кожним інакодумцем ходило по три-чотири кедебійські стукачі. У людей патологічно виробився страх недовіри один до одного. Кореспондент. Ви багато пройшли, пережили, багато чого досягли. Але ми, ваше молодше покоління, досі не відчули жодних змін. Чому?
Левко Лук'яненко. Тому що процес зміни ідеології відбувається дуже повільно. Це тисяча ікс факторів, розтлумачених певним способом. Майже двісті років російська імперська пропаганда вселяла українцям, що Мазепа є злочинцем. Про це писали в книгах, знімали фільми. Мазепа злочинець стосовно Росії. Для України він герой, борець за незалежність, який ще у вісімнадцятому столітті намагався вирвати Україну із лап двоголового орла. Це знання. Як школяр поступово отримує дедалі більше знань, і держава переосмислює свою історію. двадцять три роки для української незалежності – це дуже і дуже мало. Можна було б прискорити зміну ідеології, якби Україною керувала патріотична влада. На жаль, цього поки що не сталося. Кореспондент. Чи не здається вам, що найзлісніші вороги для українців самі українці? Левко Лук'яненко. Ні, я так не вважаю. Ми індивідуалісти. У нас завжди є думка з будь-якого питання. Сьогодні ми обрали гетьмана, на завтра вже є конкурент. Але разом із тим ми талановиті, конструктивні, красиві, продуктивні, завжди насичені ідеєю. Чого нам не вистачає? Це досвіду демократичного життя. Кореспондент. Левко Григорович, кажуть, тридцять три роки – це вік Христа, шістдесят три роки – вік пророка. Саме у цьому віці у вас відбулися знакові події. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вас посадили в камеру смертників, а тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ви балотувалися у президенти України. Левко Лук'яненко. Я колись для себе вирішив, що стану інструментом боротьби за незалежність України. І цієї ідеї дотримувався протягом усього свого життя. Тобто мене немає, я є інструмент. Якщо взяти цей інструмент до рук, а руки – це група однодумців, то я ладен був підкоритися будь-якій групі, яка боротиметься за незалежність України. Я так і йшов. Проблему смерті для мене було знято. Я йшов шляхом Наливайка, був готовий до будь-якого повороту долі. Це звільняло мене від будь-яких страждань. Я нікому не заздрив. Це вносило в мою душу спокій. Я не шкодував, що став на шлях боротьби. Мене не пригнічувало те, що Павличко п'є коньяк в спілці письменників України і пише якісь вірші, а я в камері їм смердючу баланду. Мене ці роздуми не чіпали. Я тільки думав про одне, що ще можна зробити для України.
Епілог статті. За останні роки в Україні сформувалася псевдоеліта з непомірними запитами на власну винятковість. Дах розв'язував усі питання. Так було за часів Кучми, Ющенка, Тимошенко прем'єр-міністра, Януковича. Нещодавно я, автор, був у відрядженні на Харківщині, невелике провінційне містечко Куп'янськ. Вибраний мер, нічого особливого, все як у всіх. За правління Ющенка мер цей очолював районний відділ партії регіонів. Його родичі робили бізнес, мали ліцензію на торгівлю. Прийшли до влади свої, донецькі. Одразу відібрали ліцензію. Він звернувся до голови Харківської обласної державної адміністрації Добкіна. Добкін йому сказав: ти свій хлопець, але я ці питання не вирішую. Іди до представника з Києва на другий поверх. Цей мер прийшов, той представник із Києва йому каже: ти наша людина, ліцензію, звичайно, повернемо, але з тебе не сто тисяч доларів, як з інших, а сорок. Цю історію мені розповів сам міський голова цього міста. За Януковича внески чи заноси платили всі знизу до гори. А як було до нього? За Кучми увійшло у практику, як мені розповідали, за що купив, за то продав, продавати посади. Ющенко став фахівцем з кумівства на вищих посадах. Тимошенко свій банк Південний чи не в кожен гастроном засунула. Але, як виявилося, і в них був дах вищий за український дах. І всі шляхи вели не до Риму, а до Москви. Боротьба цивілізації. Громадяни України за своєю ментальністю європейці. Все, що далі від України на схід, за Донецьку та Луганські області, це азійсько-кріпосницькі імперативи. Росія ні на йоту за двадцять три роки не просунулася у свободі та демократії. Вона тримала енергоресурсами Україну на короткому повідку. Українські правителі легко заковтували цей гачок, набиваючи власні кишені дармовими мільярдами від Російської Федерації. Так відбувалося протягом п'ятнадцяти років путінського правління, але Путін та його кліка не помітили, що в Україні виросло зовсім нове, незалежне європейське покоління. Воно стало диктувати зовсім інші методи управління державою. Але дах і по сьогоднішній день залишився в Москві.
Стаття була від дві тисячі чотирнадцятого року, де розмовляли кореспондент і Герой України Левко Лук'яненко.